Всім привіт! Ви на каналі Vytrebenky. Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему, чого очікувати українським біженцям у Словаччині. Це відео буде корисно також для тих, хто розглядає Словаччину як країну свого перебування після інших європейських країн, або хто хоче приїхати сюди вперше. Мене звати Марія, я багато працювала з нашими українськими біженцями як соціальний антрополог, тому сьогодні не буде казочок на кшталт «всім добре» або на кшталт «всім погано», не їдьте сюди ні в якому разі, або навпаки їдьте сюди саме, Словаччина вас чекає. Ми проведемо такий собі аналіз по групах, але мушу попередити, що всі ми дорослі люди, приймаємо рішення, несемо за своє життя самі відповідальність. Тому те, що я розповідаю, це не є рекомендація до прямої дії, це просто інформація для роздумів. А кожен приймає рішення сам, їхати йому сюди, не їхати, в кожного, власне, своя ситуація, хто ви, з ким ви, який ви життєвий період зараз відчуваєте. Також ми візьмемо для зручності три такі категорії, дуже важливі для того, щоб адаптуватися в будь-якій країні. Це буде робота, житло, медицина. Більше категорій ми не беремо, тому що це буде занадто довге відео. Розберемо, чи допомагає, власне, Словаччина українським біженцям і наскільки ця допомога об'ємна. Отже, перша така група, яку ми візьмемо, це студент. Тут ми можемо цю групу розділити на кілька підгруп. Це українські студенти, які приїхали до Словаччини з метою навчатися, тобто поступати вже безпосередньо до словацьких вузів. А друга категорія – це ті, хто приїхали і надумали якось легалізуватися через освіту, навчатися, отримувати освіту, можливо, для того, щоб знайти кращу роботу. Не думаючи, покидаючи Україну, про те, що вони, власне, будуть навчатися, будуть студентами. Хто думає при слові студент, що це тільки людина молода, 17-18 років, приїхала вже без батьків, починаючи доросле своє життя тут в Словаччині, то це абсолютно неправильно, тому що, будучи викладачем, я зустрічала в університеті Коменського багато різних вікових категорій студентів. Це і 20, і 30, і за 30 років. А дехто з них вже отримує четверту освіту в університеті Коменського, і це нормально. А великим плюсом для студентів в Словаччині є те, що вони навчатися можуть абсолютно безкоштовно, якщо вступають на Програму, яка буде вестися словацькою мовою. Звичайно, якщо ви будете свою освіту здобувати англійською мовою, ви будете за це платити. Але, в принципі, багато хто задоволений, навчаючись саме словацькою мовою безкоштовно. Можливість, звичайно, отримувати житло, гуртожиток. Тут також дуже спірне питання, тому що хтось встигає отримати гуртожиток, хтось ні. Я бачила дуже багато інформації про те, що не всі встигають отримувати свій гуртожиток, і багато хто кооперується для того, щоб спільно жити, знімати, орендувати житло. Але маючи гуртожиток, і така можливість є у деяких студентів, то це є великий плюс ще до того, що ви можете безкоштовно навчатися словацькою мовою. Гуртожиток, звичайно, значно дешевший, ніж оренда. Плюс ви не залежите від того, з ким ви живете, власне, можете переїжджати. А також гуртожитки дуже різні в Словаччині. Є новий фонд, є старий фонд, декому подобається жити в старому фонді, незважаючи, що все воно виглядає так ще радянських часів, але врешті в Словаччині дуже багато гуртожитків модернізують. Це прості умови, але стабільні умови. Крім того, студенти отримують студентське ВНЖ, воно там, звичайно, рахується трошки по-іншому, ніж ВНЖ, але така змога є отримати ISIC, тобто користуватися певними знижками і на проїзд, і на щось інше, культурні заходи, наприклад. Тож студенти – це одна з найбільш таких захищених груп, якщо їм вдалося вступити. Я хочу додати до цього, що вступити можна відносно легко, але дуже легко під час сесії і вилетіти з університету за якісь незадовільні оцінки. Якщо мене дивиться хтось зі студентів, коментуйте, можливо, я брешу, можливо, у вас є своя правда, тож поділіться своїм досвідом, запрошую всіх бажаючих. Щодо роботи для студентів, тут можна відзначити наступне, що роботу потрібно поєднувати з освітою, і це досить важко, але в молодому віці це можливо. Передовсім це кафешки, це склади, це сфера обслуговування, можливо, офіси. Якщо ви, наприклад, здобуваєте якусь юридичну освіту, то, можливо, ви зможете підпрацьовувати за своєю спеціальністю. Це, звісно ж, не повний робочий день. Щодо зарплат, то тут зарплати, звичайно, невисокі. Щодо медицини, студенти мають право доступу до державної медицини, знайти лікаря, в принципі, абсолютно можливо на звичайних умовах. Єдине, що якщо студент неповнолітній, тобто йому 17 років, він має це робити через свого опікуна. Тобто студент у Словаччині може не тільки вижити, але й розвиватися, але накопичувати їм трошки важкувато. Далі поговоримо про групу, це одинокі жінки з дітьми. Ця група найчисельніша і найуразливіша.
Щодо житла, це найболючіше питання, мабуть, для одиноких жінок з дітьми. Оренда буде дуже дорога, без партнера це дуже фінансово складно. Часто це якась кімната, або якісь компроміси, або просто повезло, а таких в плані житла, отримання житла – це одиниці. Щодо роботи для матері-одиначки, то найчастіше це некваліфікована робота, це тому, що мати-одиначка змушена погоджуватися на таку роботу без підтримки. Робота зазвичай залежить від садка або школи. Велика кількість матерей-одиначок отримує нестабільні доходи. Я бачила дуже багато історій матерів-одиначок, які приїжджали сюди з двома дітками, і дуже такі сильні жінки, які витягували на собі цих діток вже за кілька років. Вони йшли там до школи, якщо були такого віку, коли треба було ходити в садок. І також жінок, які боролися за визнання своєї освіти, проходили всі ці етапи визнання дипломів, щоб отримати не некваліфіковану роботу, а щось значно краще, покращити свої умови. Тут окремо слід сказати, що в Словаччині дуже великі проблеми з школою, садком, знайти їх, саме державні, безкоштовні школи-садки. Але якщо ви туди потрапили, то це є великий плюс, тому що в Словаччині діточок люблять, їх всіляко розвивають, програми дуже цікаві. Але адаптація дитини, звісно, досить складна в будь-якому віці. Чи це малеча, чи це підліток, дуже складно в Словаччині з цим. Багато повідомлень було і в Фейсбуці, де шукали саме психологів для своїх діточок, тому що вони не могли справитися самі з цим. Щодо медицини, то тут теж дуже важко. Це треба і для дорослого, тобто для себе жінці знайти лікаря, і для дитинки, оформити правильно страхування, тобто всі ці папери, це все важко самі організувати. Тимчасовим захистом ви маєте право на якусь ургентну, швидку медичну допомогу і також на якусь базову медичну допомогу. Єдине, що тут теж існує проблема, деякі лікарі ще не розуміють, як це все вбивати в систему, як потім з цим працювати, тому декому з біженцям доводиться показувати певні документи і розказувати лікарям, як це робити, що це не страшно, що біженців також можна приймати. Матері-одиначки – це, мабуть, найчисельніша і одна з найвразливіших груп в Словаччині. Система працює, але тримається багато в чому на саме виснаженні цієї жінки. Третя група – це одинокі люди, це можуть бути чоловіки або жінки, які самі приїхали без сторонньої допомоги до Словаччини. Щодо житла, то знайти таким людям його значно легше, але, мабуть, орендувати значно легше буде кооперуючись з огляду на теперішній стан цін на оренду в Словаччині. Часто такі люди одинокі кооперуються дійсно, беруть в користування кімнату, знаходять когось, з ким вони можуть співжити і менше платити за оренду. Щодо роботи, то одиноким людям значно більше можливостей, значно більше маневрів для, власне, пошуку роботи, але зазвичай це фізична або якась робота в сервісі. Зарплати зазвичай середні, тобто вони невеликі, це десь приблизно 1500 євро, якщо це Братислава, наприклад, брутто, тому що це означає, що ви ще платите податки і на руки ви отримуєте десь 1100 євро, десь приблизно так. Якщо людина більш-менш така самостійна, доросла, то знайти свого лікаря не стане проблем ніяких. Але, звичайно, мінусом є те, що немає такої підтримки психологічної. Зазвичай, якщо люди кооперуються, то вони якось можуть підтримати одне одного, але врешті-решт це як повезе. Тобто, чи знайдете ви свою людину, так би мовити, з якою зможете поговорити після роботи, наприклад, якось розраду якусь отримати. Багато таких оголошень, шукаю собі жінку для співмешкання, щоб вона варила борщі, будемо мешкати в окремих кімнатах. Це абсолютно не рідкість побачити в соціальних мережах. Тож, самотнім, в принципі, простіше вижити, але легко застрягнути на рівні робота, дім, сон. Четверта група, яку ми будемо розглядати, це сім'я без дітей. Щодо житла, то тут, звичайно, одні плюси, тому що удвох легше орендувати. Звичайно, що буде трошечки дорожче, інколи в оголошеннях про оренду пишуть, що там за одного менше, а за двох там на 150 євро дорожче. Це в Братиславі. Два доходи – це є ключовою перевагою. Тобто, якщо ще й працюють чоловік і жінка, то це фінансово стабільна ситуація. Щодо роботи, то тут теж більше стабільності. Є підтримка, є плече і є, скажімо так, час для того, щоб якось цю ситуацію виправити, якщо щось сталося. Щодо медицини, то тут також так само, як і з одинокими дорослими чоловіками, жінками, знайти собі лікаря не становить проблемою для себе і для свого партнера. Можемо зробити висновок, що це одна з найстабільніших груп, але при тому, що обидва працюють. Вдається щось заробити, щось відкласти, можна знайти швидко підтримку, можна якось вирішити якусь погану ситуацію, наприклад, з роботою, якщо треба звільнитися з Любимої роботи і перейти на більш цікавішу, яку тобі цікавить. П'ята група – це група сім'я з дітьми. Щодо житла, то тут складніше, це як і для матерів-одиначок з дітьми, так само і для сім'ї з дітьми. Дуже важко знайти саме оренду. Сім'ї з дітьми не можуть вигнати, як кажуть, тому що закон це забороняє, якщо раптом щось сталося і, власне, орендарі не платять гроші за оренду, то все рівно з дітьми вигнати на вулицю не вдасться. І тому власники досить такі обережні з цими категоріями. Крім того, якщо це сім'я з дітьми, то на житло потрібен більший бюджет, це вже від 1000 євро в столиці, це буде однозначно, це мінімально. 1100, 1200, ось десь так. Тобто ніхто вам не здасть однокімнатну квартиру для сім'ї з трьома дітьми, наприклад. Крім того, за дітьми вже потрібен нагляд, і тому хтось працює більше, хтось працює менше і мусить якось доглядати дітей. В Словаччині тут треба ще й багато різних документів. Це пройти купу бюрократичних процедур при вступі, при прийманні до школи. Це треба ще знайти це місце до школи чи в садочок, чи якось в приватний садочок, за який доведеться платити дуже багато грошей. З дітьми дуже повільна інтеграція буде, тому що потрібно час приділяти не лише собі, своєму розвитку, а також і дітям. Тобто сім'я з дітьми в Словаччині може жити нормально, але без якихось великих заощаджень або накопичень. Шоста група – це група пенсіонери. Це досить теж уразлива група. Слід відзначити, що тут можна теж виділити певні підгрупи, тобто пенсіонери, які приїхали і про них піклуються їхні діти, які, наприклад, жили до війни в Словаччині і мали змогу якимсь чином викликати своїх батьків-пенсіонерів і піклуються про них. І друга підкатегорія – це ті, які пенсіонери одинокі, які приїхали, шукаючи захисту після війни в Словаччині, але в них немає жодної підтримки, або ця підтримка дуже далеко і до неї вони не можуть дістатися. Найбільшою проблемою цієї категорії це є, звичайно, житло. А тут, якщо піклуються про пенсіонерів, то тут нема проблем, вони просто будуть жити зі своїми дітьми. Але якщо немає підтримки, то тут суцільні проблеми – це або якісь гуртожитки, або якесь спільне мешкання, але пенсіонери, так як вони менше заробляють, ніж молоді люди, то їм значно важче знайти когось, з ким вони можуть ділити, да, витрати на житло орендоване. З роботою також, як ви розумієте, пенсіонери всі в різному стані приїхали, тобто хтось може працювати або підпрацьовувати якимсь чином, а хтось взагалі вже не може в силу свого здоров'я.
Чесно кажучи, в Словаччині беруть інколи інвалідів, але це треба пошукати, і цим інвалідам, звичайно ж, не позаздриш, дивлячись, в якому стані, знову ж таки, з яким станом здоров'я вони сюди потрапили. Щодо медицини, то це взагалі жахливе питання для цієї категорії, тому що її отримати це треба постаратися, це великі витрати, є, звичайно, певні пільги, але вони незначні, тобто про них ще треба дізнатися. Щоб ними користуватися, треба про ці пільги знати. Дуже складно людям з хронічними хворобами, тому що це треба знайти лікаря, який буде виписувати вам рецепти, це треба підтвердити цю хворобу. Проблема – це мовний бар'єр, тому що пенсіонери, вони вже, в них не така пам'ять, вони вже не так можуть вивчати, говорити, схоплювати, як молоді люди. І тому при наданні медичної допомоги це дуже важливо, коли ви можете пояснити, для чого вам потрібні ліки, який у вас діагноз, перекласти свої документи, тобто все це швидко зробити. Для пенсіонера це становить інколи проблему, так само, як і інваліди. Це треба довести, яка у вас ступінь інвалідності, якісь виплати, звичайно, можна досягти, але це треба дуже пройти ретельні перевірки. Тож пенсіонерам можна розраховувати на базову допомогу, як всім дорослим з тимчасовим захистом біженцям. Тож пенсіонери з усіх наших груп найменш захищена група, якщо немає поруч того, хто про тебе піклується. Ще можу додати, що ключем для всього, для усіх цих груп в Словаччині це є вивчення мови. Словацька мова – це ключ до всього. Також хочу зазначити, що не треба бути в цій ілюзії про тимчасовість, про 1-2 дні, 1-2 місяці, що війна зараз закінчиться, настане мир і ми всі повернемось. Тобто, якщо ви вже тут, потрібно адаптуватися, потрібно знаходити свого лікаря, потрібно знаходити дітям школу, не потрібно сидіти і не потрібно себе жаліти. Словаччина – це не країна швидких грошей і це не країна великих грошей. Проте Словаччина надає безпеку і це деякою мірою стабільність і також місце для адаптації, можливо, для переїзду далі, якщо ви такий розглядаєте, або для того, щоб залишитися тут. Словаччина – це не рай і не пекло. Це країна, де можна жити, але не зовсім однаково легко і не всім однаково легко. Якщо ви очікуєте, що держава вирішить усе, то це буде у вас 100% розчарування, тому що держава забезпечує такий мінімальний мінімум, на який навіть одиночці дуже важко в Словаччині прожити. Я думаю, що це одна з країн, яка навіть на самому початку допомоги біженцям Вона намагалася створити всі умови для того, щоб біженець якнайшвидше адаптувався, якнайшвидше знаходив собі роботу, житло і вже починав самостійно в цей соціум якось входити. Тому що всі ці допомоги були тут наймінімальнішими. Якщо ви хотіли жити з якоїсь допомоги, то це треба було б їхати в Німеччину, як кажуть, або в якусь іншу країну, яка це надавала, там Ірландію хтось говорив і інші країни. Словаччина надавала мінімум, абсолютний мінімум, на який прожити було абсолютно неможливо. І зараз Словаччина надає ще менше підтримки для біженців. Тобто тут є мінімум якийсь мінімум, який не дасть вам померти. Швидка, звичайно, приїде, якщо ви в предсмертній агонії знаходитесь, і порятує вам життя. Але врешті ви маєте зрозуміти, що тут треба працювати. Якщо ви хочете чогось досягти і вилізти з цієї некваліфікованої ситуації, наприклад, то ви маєте підтверджувати свої дипломи або навчатися, здобувати якусь спеціальність, рухатися. Тобто тут не можна стагнувати, тут не можна депресувати, тут треба рухатися далі, вперед, бачити якісь нові перспективи, якщо ви вже не можете витягти те, що у вас було в Україні. Коротше кажучи, не зупинятися. Якщо ви готові адаптуватися, вчити мову і приймати реальність, у вас є всі шанси комфортно себе почувати в Словаччині. Я спеціально зосередилася на різних групах. Це, звичайно, не є істина в останній інстанції, тобто, знову ж таки, в кожного щось своє унікальне, індивідуальне, на що ви мусите звертати увагу, що у вас тригерить, що вам підходить, з чим ви можете погодитись, на який компроміс із собою ви зможете піти. Пишіть в коментарях, будь ласка, хто не згоден, хто вважає, що я брешу, хто згоден, можливо, і хоче щось доповнити, то теж, будь ласка, діліться в коментарях, це дуже важливо для нас усіх відчувати ось цю нашу спільноту. Приєднуйтеся до телеграм-каналу Українці в Словаччині. Також закликаю вас ставити лайки цьому відео. Дякую всім за увагу, поздравляю всіх зі святами, або з тими, що були, або які будуть. І, звичайно, побачимося в новому році.